Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі браті і сестри, дякую всім вам, що ви сьогодні прийшли, помолилися. І сьогодні читалося дуже важливе апостольське послання. Особливо воно важливе в контексті нашого життя, щоб розуміти, в яких ми відносинах є із Господом Богом нашим. І ось, що сьогодні читалося. Браття, уста наші відкрилися до вас, коринфяни, серце наше розширене. Вам не тісно в нас, але в серцях ваших тісно. Такою ж відплатою кажу, як дітям, будьте розширені і ви, не схиляйтесь під чуже ярмо з невірними, бо яке спілкування праведності з беззаконням, що спільного у світла з темрявою? Яка згода між Христом і Веліаром? Або яка співучасть вірного з невірним? Яка сумісність храму Божого з ідолами? Запитує апостол Павло, каже, обирайте шлях, люди. Ви повинні знати чітко ваші орієнтири. Якщо ми служимо Богові, значить ми не поклоняємося сатані. Якщо ми боремося за свободу, значить рабство – це є наш ворог. І рабство – це ворог не лише для людей, але для волі Божої, бо Господь сотворив людей вільними. Храм Бога живого, як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Тому ми повинні розуміти ось ці слова. Господь каже, я буду ходити між них, буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І коли ми служимо навіть оцю Пресвяту літургію, коли закриваються царські врата і відбувається причастя священика і диякона, коли приподається святе тіло Господа Бога нашого Ісуса Христа, я як священик приподаю диякону і кажу: Христос посеред нас. І диякон відповідає: є і буде. Це означає те, що ми визнаємо, що Господь Бог наш у цьому храмі є присутнім фізично, ось тут між нами. І про це говорить ще апостол Павло, ще коли не встановлена навіть була літургія. Ось про що говорить, а це слова Господні він передає. І тому вийдіть із середовища їхнього і відлучіться, говорить Господь, і не доторкайтесь до нечистого, і я прийму вас.
Якщо ми обрали шлях праведності, Господь каже, потрібно відсікати всі зв'язки із гріховністю, із тими пороками, які були у нас. Якщо ми це обираємо, значить, ми повинні бути рішучими в цьому. У нас повинен бути оцей стержень і переконання, за якими ми слідуємо по всьому нашому житті. <clears throat> Згадаймо так само в нашому житті. Якщо людина така, знаєте, як кажуть, безхребетна, нема в неї ніякого стерження, нема ніяких переконань. Хіба можемо ми покладатися на таку людину? Хіба можемо ми їй довіряти? Хоча вона і каже нам, що довіртесь мені, та я зроблю, та я зможу. А потім приходить час, людина не зробила, і що людина ця робить? Вона не каже: "Ой, пробачте мені", вона шукає оправдання. Та я не зробила, бо там, бо сям і там. Це ненадійна людина. Немає в неї переконань. І такій людині не можна довіряти, тому що вона як і в малій справі зрадить, так і в великій справі. І особливо зараз у наш час, коли Україна стоїть ось на такому роздоріжжі, ви знаєте, у нас в Україні є українці, які борються і відстоюють цю Україну, яким вона важлива, має значення. А є українці, які: та що буде, те і буде, нічого не будемо робити. Такий вислів дуже актуальний, ми всі його знаємо. Какая разница, так? Ось апостол якраз і каже, так не можна бути, не можна бути какая разница. Треба мати чіткі переконання. І не доторкайтесь до нечистого, і я прийму вас. І буду вам, що дуже важливо, це слова Господні, і буду вам отцем, і ви будете моїми синами і дочками, говорить Господь Вседержитель. Ось це дуже важливі слова. Згадуємо, як нас вчили з самого дитинства, хто ми є. Раби Господні, так? Я раб Господній, я раба Господня. Так, а ми читаємо тут слова Господні які? Він каже: «І я буду отцем вашим, а ви будете синами і доньками моїми». Тобто, як же ми можемо бути рабами Господніми, коли сам Господь каже: «Ви є мої діти»? Ось ця облуда рабського виховання і спотвореного рабського православ'я, яке насаджувалося Росією, дуже великим грузом ще сидить у наших серцях і у наших звичках. Нам потрібно усвідомити про це. Ми читаємо слова Господні, і це ж читалося і раніше на літургіях, але читалося якою мовою? Слов'янською, яку ніхто в основному й не розумів. І що тут читається, ніхто не чує. І священник, який читав, можливо, навіть і сам до кінця не розумів, про що він читає. Ось як важливо, як каже апостол Павло, молитися тою мовою, яку ти розумієш.
Щоб розуміти суть того, що говориться. І Господь каже: а я буду батьком вашим, а ви моїми дітьми. Оці слова ми повинні пам'ятати. На це ми повинні зважати. А якщо ми діти Господні, то в результаті хто ми йому? Ми спадкоємці Його Царства Божого, яке Він для нас і приготував. Бо не для рослин чи птахів приготовлене Царство Боже, а для дітей Господніх, для людей. Тому ось якраз і пам'ятаємо ці слова, щоб ці слова завжди були з нами по життю, що Господь наш Ісус Христос є Отцем нашим, а ми Його сини і доньки. Амінь.